Підробка документів при виїзді за кордон. Як обманюють та ловлять довірливих українців, які тікають від війни. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Перш за все, це стаття триста п'ятдесят восьма Кримінального кодексу. За це передбачена кримінальна відповідальність вплоть до арешту. Але знайте одне, що це дуже небезпечне та дороге задоволення, на яке потрапляють довірливі люди. Як це обично відбувається? На заборонених телеграм-каналах або через якихось своїх довірливих людей пропонують продати підроблені документи, якими обіцяють, що сто відсотків людина вийде за кордон. Попереджаю, що це обман, тому що підробленими документами взагалі не можна користуватися. А особливо в такій ситуації. Зараз усе є в реєстрах. Оказалися ці документи підробними, і коли він приїхав на кордон, його там уже чекали. Не виключаю, що, можливо, навіть це робота людей, які співпрацюють з правоохоронною системою, і з одної сторони заробили, а з другої сторони ще здали, зробили показник. Того знайте, виїзд за кордон дозволений тільки по справжнім документам. Взагалі-то це, чесно кажучи, дискусійне питання, тому що порядок виїзду за кордон Конституція каже, що визначається законом, а сам закон відсилає українців до постанов Кабміну. В частності, постанова Кабміну п'ятдесят сім. Тому я вважаю, що це не дуже законна справа, і тут Конституція і закони не повністю виконуються. Але маємо те, що маємо. Того, що я хочу вам сказати. Виїжджайте за кордон тільки в законний спосіб і не потрапте в цю схему, коли вам хтось десь обіцяє сто відсотків, що вас вивезуть. Результати можуть бути самі негативні. Як приклад, це затримання, доставлення в райвідділ, складання матеріалів, потім вручення підозри. І у кращому випадку ви отримаєте кримінальний штраф, а в гіршому випадку взагалі можете потрапити під арешт. Тому будьте уважні і не потрапляйте, а у разі потреби звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса.